В рамках проекту «Мистецький міст Чернігів-Гданськ» в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Короленка відкрилася виставка польського фотографа Войчека Мілевського, який свого часу був особистим фотографом Леха Валенси. В Чернігові він представляє одразу дві експозиції. Одна присвячена польському суспільно-політичному руху «Солідарність», друга – це фотографії з комп'ютерною обробкою. Всього близько 100 знімків.
Ja myślę, że dla mnie najważniejsze to są zdjęcia Jana Pawła II.
Для меня самое важное, наверное, самое ценное, я считаю, это фотографии Яна Павла II, Папы Римского.
Udało mi się, muszę powiedzieć, być bardzo blisko niego.
Мне посчастливилось быть очень близко возле него.
Kiedy fotografem Lecha Wałęsy, prezydenta Lecha Wałęsy.
Когда я был фотографом, личным фотографом президента Леха Валенсы.
I myślę, że zrobiłem dość unikatowe zdjęcie jego,
Я считаю, что мне удалось сделать очень уникальные снимки.
Bo takiego na świecie nie, drugiego nie ma.
Таких фотографий в мире нету.
Дорогі серцю митця й роботи, де зображена гданська молодь, яка святкує День Незалежності. Знімки також унікальні, каже автор, бо зроблені під час воєнного стану в Польщі. Тоді не можна було святкувати незалежність, та сміливі хлопці та дівчата не зважали на заборону і з прапорами солідарності підходили прямо до міліції. Наша держава зараз бореться за свій суверенітет та територіальну цілісність, і польський гість висловив підтримку українцям, побажавши не боятися змін і вірити в найкраще.